Про королівну, яка хотіла, щоб її слово було останнє. Українська народна казка. В одного короля була дочка, дуже зарозуміла і дуже метка на язик. Хоч би про що мовилося, вона хотіла, щоб її слово завжди було останнє. Тому король звелів розголосити у своєму королівстві, що віддасть дочку заміж за того, хто її переговорить, та ще й подарує йому півкоролівства. Можна собі уявити, скільки знайшлося хлопців, що хотіли спробувати щастя. Адже не щодня випадає нагода отримати королівну і півкоролівства. І брама до королівського двору не зачинялася. Цілими ватагами поспішали туди хлопці з півдня й півночі, з заходу і сходу, верхи і пішки, але жоден не переговорив королівни. Нарешті король оголосив, що кожному, хто не зможе переговорити його дочку, обсмалять вуха розпеченою кочергою. Бо королю набридло, що до його двору стікається стільки люду і все без пуття. Дійшла чутка про королівну до трьох братів, синів убогого селянина. А що вони вдома ніколи навіть не наїлися досхочу, тільки голодних злиднів годували, то дужче, ніж будь-хто, захотіли здобути королівну й півкоролівства. Двоє старших братів були люди як люди, а найменший тільки те й робив, що цілими днями сидів коло печі і з нічев'я пересипав руками попіл. Зате його прозвали Пічкуром. Жили брати між собою в злагоді, тож задумали й до королівського двору податися гуртом. Вирушили вони в дорогу і не встигли далеко відійти від хати, як Пічкур знайшов здохлу сороку. «Знайшов! Знайшов!» – вигукнув він. «Що ти знайшов?» – спитали брати. «Здохлу сороку». «Тьфу, нащо вона тобі здалася, тільки зайва ноша у руці. Викинь її», – сказали брати. Вони завжди його повчали. «Е, ні, ану ж пригодиться», – відповів Пічкур. Пішли вони далі, і невдовзі йому трапилася лозина. Він також підняв її і вигукнув: «Знайшов! Знайшов!» «Що ти ще знайшов?» – спитали брати. «Лозину!» – відповів Пічкур. «Тьфу, нащо вона тобі здалася? Тільки зайва ноша в руці, викинь її», – сказали брати. «Е, ні, ану ж пригодиться», – відповів Пічкур. Пішли вони далі, і Пічкурові трапився старий кухоль. «Хлопці, знайшов, знайшов!» – вигукнув він. «Та не репетуй так, що ти знайшов?» – спитали брати. «Кухоль! Навіщо він тобі, такий старий і щербатий? Тільки марно в торбі тіліпатиметься. Викинь його», – сказали брати. «Е, ні, ану ж пригодиться», – відповів Пічкур. Пройшли вони ще шмат дороги, і Пічкурові трапився закручений баранячий ріг. А за якийсь крок трапився й другий, такий самий, і хлопець вигукнув: «Знайшов! Знайшов!»
Що ти ще знайшов? Спитали брати. Два баранячі роги, відповів Пічкур. Дурний, ну нащо воно тобі? Спитали брати. Ну не знаю, ану ж пригодяться. Невдовзі потому він побачив на дорозі клинок і знов похвалився братам. Знайшов, знайшов. Навіщо ти збираєш всілякий мотлох? Що ти там ще знайшов? Сердито вже спитали брати. Клинок. Викинь його, сказали брати. Е, ні, ану ж пригодиться, відповів Пічкур. Коли брати біля самого королівського двору переходили мочар, Пічкур нахилився і підняв з болота стоптану підошву. Дивіться, хлопці, що я знайшов, вигукнув він. Ой, поки ти знайдеш свій розум, ми вже будемо в королівни. Що ти тягнеш з того болота? Стоптану підошву, відповів Пічкур. Навіщо тобі ця погань? Викинь її. Е, ні, не викину. А ну ж і вона пригодиться. Може, я цим усім здобуду королівну і півкоролівства. А як же, як же, неодмінно здобудеш, засміялися брати. Королівна сквапиться на цей твій непотріб. Скоро вони опинилися в королівському дворі. Першим до королівни зайшов старший брат. Добрий день, привітався він. Добрий день, відповіла королівна. Тут страшенно гаряче, сказав старший брат. А он під комином іще гарячіше, відповіла королівна. Там на жару лежала на поготові розпечена кочерга. Як побачив старший брат ту кочергу, то зі страху й слова вимовити не може, і королівна прогнала його з обсмаленими вухами. Середньому братові повелося не краще. Зайшов він до королівни і привітався. Добрий день! Добрий день, відповіла вона. Як тут гаряче, сказав хлопець. А он під комином іще гарячіше, відповіла королівна. Після цього і йому довелося скуштувати розпеченої кочерги, як і його братові. І ось настала Пічкурова черга. Добрий день, привітався він. Добрий день, буркнула королівна і знуджено потяглася. Не хотілося їй розмовляти ще й з третім невдахою. Тут страшно гаряче, сказав хлопець. А он під комином іще гарячіше, відповіла королівна те саме, що його братам. От добре, то я спечу там свою сороку, можна? Спокійно спитав Пічкур. Гляди, щоб сорока не лопнула на жару, сказала королівна. Не лопне, я обмотаю її лозиною, відповів хлопець.
Лозина не обмотається щільно, не хотіла здаватися королівна. Нічого, я зажену оцей клинок, відповів хлопець. На жар капатиме лій, сказала королівна. А я підставлю ось це, щоб не капав, сказав Пічкур і витяг з торби кухоль. Дуже твоя мова закручена, сказала королівна, аби не мовчати. Ні, не закручена, відповів Пічкур. Ось що справді закручено. І він витяг один баранячий ріг. Ти ба, другого такого я зроду не бачила, вигукнула королівна. То поглянь, мовив Пічкур і витяг другий баранячий ріг. Ти, мабуть, стоптав свої ноги, щоб заткнути мені рота, глузливо сказала королівна. Ні, не ноги я стоптав, а ось що, відповів Пічкур і показав стару підошву від черевика. На це королівна не знайшла, що сказати. Отже, ти моя, мовив Пічкур, і він отримав королівну та ще півкоролівство разом із нею.